Привіт.
Привіт!
Що робиш?
Та ось знайомий військовий повернувся до Запоріжжя, шукаю, де йому вирішити всі нагальні проблеми, так би мовити.
Так це ж не проблема. Будь-який ветеранський простір і все вирішується.
Гарна думка. До речі, про це сьогодні і поговоримо. У нас у студії Богдан, він ветеран, і де він проходив як реабілітацію, дізнаємося у нього.
Вітаємо.
Вітаю.
Богдан Леденцов, ветеран російсько-української війни, доброволець, до лав зе ес у долучився двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Служив у підрозділі розвідки сто десятої те ер о. Після півтора року служби отримав важкі поранення, переніс декілька операцій, зокрема ампутацію. Нині проходить реабілітацію.
Ваше лікування все ще триває. Чи все необхідне ви можете знайти в Запоріжжі? Лікарів, чи все можна зробити, що треба в нашому місті?
Наприклад, якщо брати очі, тобто я поки що не чув, щоб в Запоріжжі, наприклад, робили штучні протези очей. Тобто, можливо, десь я про це просто не знаю, може, от вийде ефір і хтось підскаже, але на даний момент я розумію, що їх роблять в Одесі, їх роблять в Києві і от і у Львові. Можливо, ще десь, але ну, в Запоріжжі ще поки що не чув. Протезування, окей, наскільки я розумію, зараз протезних центрів вистачає. Лікарів, ну, не можу сказати, мабуть, це більше треба, мабуть, спілкуватися з людьми, хто має статистику. Операції роблять, якщо записатися, скоріше за все скажуть, якщо буде велике навантаження, приїдь, будь ласка, пізніше, як в мене було це в минулому, наприклад, році. Але, тим не менш, зробили. Ну і наразі теж от в мене є приклад, коли мене запросили, сказали, окей, ми тобі готові, будемо зробити в Запоріжжі операцію. Тому, ну, не можу сказати, що я дуже компетентний в цьому питанні, але от, так, так.
Ми говоримо виключно про ваш досвід.
Але в цілому я не бачив такого, щоб я шукав якогось лікаря і прям взагалі його тут не знайшов.
Протез робили вам у Запоріжжі.
Ні, ні, протез робили, тут теж є свої нюанси. Не знаю, як зараз, але на той момент, коли я лікувався, документи на протезування тобі дають після того, як ти проходиш МСЕК. Тобто там МСЕК дає заключення, що ти потребуєш протезування. Якщо протезуватися від держави, то тобі цей документ треба був на той момент обов'язково потрібен був, ти з ним ідеш і отримуєш протез, умовно кажучи. Я отримав протез за півроку до того, як взагалі пройшов МСЕК. Е, ну, ви розумієте, так, що якщо б я чекав, поки я пройду МСЕК, а я не міг пройти МСЕК півроку, ну, за півроку, тому що він проходиться тоді, коли ти плюс-мінус закінчуєш лікування. Я запротезувався у Львові, я майже все лікування провів в тій частині України.
І протезувався в центрі протезування Superhumans. Я думаю, багато хто про нього чув, хто з цим зіштовхнувся.
За чий кошт? За власне чи...
За кошт благодійного фонду цього. В цілому не пожалкував, коротше.
Якщо казати загалом, ось медична реабілітація в Україні, на якому рівні вона зараз знаходиться для військових?
Я думаю, що вона дуже на війську, на високому рівні, особливо з того, стала з того моменту, як я вже закінчив, там плюс-мінус своє лікування. Варіантів, куди поїхати, пройти реабілітацію зараз дуже багато. То мені часто пишуть люди, запрошують в різні місця. І я думаю, вистачає. Тут головне підібрати центр, який підходить саме, мабуть, тобі. Варіанти сто відсотків є. Я да, впевнений, навіть в Запоріжжі є місця, де можна проходити реабілітацію. Я розумію, що на даний момент, я думаю, їх вистачає. Звісно, якщо зараз зроблять демобілізацію, тут я вже не експерт, тут треба, це вже покаже тільки час. Але на даний момент я впевнений, що от якщо я захочу сьогодні кудись поїхати, я відкрию інтернет, я знайду, куди поїхати.
І не буде черг.
Я думаю, не буде.
А чого не вистачає, наприклад, в системі реабілітації? Можливо, чого не вистачило вам або вашим побратимам, знайомим?
У мене всього вистачало, у мене, ну, у мене ситуація насправді легка, по суті. Тому що для мене все цього вистачало. Для людей, наприклад, до кого травми спини, тут не впевнений взагалі.
Чи були такі випадки, чи просили з вас гроші там, де не мали б?
Не можу сказати, що просили. Один тільки в мене був приклад, де я дійсно заплатив гроші. Це коли мені прописали вробити ін'єкцію в праве коліно. Не пам'ятаю, якась там кислота колиться, коли в тебе проблеми з рідиною, виділяється рідина. Mm. Довго розказувати, це внаслідок розірваних зв'язок та пошкодженого суглоба. Тоді мені довелося от одну ін'єкцію купити, здається, десь сім з половиною тисяч гривень вона коштувала.
В решті випадків не було такого.
Ну, такого ні. Були насправді навіть випадки, коли я просив лікарів, кажу, давайте я вам дам гроші, але вколіть мені щось трошечки краще, ніж у вас в лікарні. Але мені траплялись такі лікарі, що не дуже хотіли в це в'язуватись.
Ви зачепили питання інклюзії. Угу. Ось як, наприклад, ви за своїми якимись проблемами весь час їх намагались розв'язувати, чи стикались з тим, що ви просто не можете потрапити до якихось будівель?
Коли я користувався кріслом колісним, а користувався їм у Львові та в Трускавці, це була велика проблема. Тобто, якщо в шпиталі ще як-ніяк, поза шпиталем це була... Ну і були Спроби ми там виїжджали на машині кудись подалі. Ну, це проблема, насправді, дуже величезна навіть. Мені здається про це, якщо ви запросите сюди декілька експертів, саме хто відповідає за це, мені здається, ви можете це добу розмовляти і не все не обговорити. Проблема величезна.
Ми постійно говоримо про інклюзію саме Запоріжжя.
Так, для мене вона просто, як вам сказати, я дивлюся з точки зору людини, яка вже приїхала додому. Окей, на шпиталі у нас там гроші виділяють, шпиталі намагаються так переробляти, лікарні, шпиталі і так далі. Але коли людина повертається додому, в неї все починається з чого? З того, щоб вийти з дому. Тобто ми можемо безкінечно перероблювати центр міста, ми можемо дуже багато робити там пішохідних переходів, прибирати бордюри і так далі, але все ж таки, якщо людина живе на п'ятому поверсі і в нього в будинку взагалі немає можливості облаштувати простір для того, щоб він звідти зміг вийти. Особливо, що для мене дуже важливо, як людина, яка цим користувалася, як на мене, дуже важливо зробити все так, щоб людина все могла зробити самостійно. Тобто він сам зранку прокинувся, привів себе до ладу, сам сів на своє крісло колісне і поїхав по справах тоді, куди, туди, куди йому треба, без допомоги сторонньої людини. Я впевнений, що це зробити можливо. Технологій зараз дуже багато.
Якщо говорити про вас особисто, ви живете в О С Б Б чи...
Я живу, наскільки я розумію, в О С Б Б, просто не буду невеликий експерт, я винаймаю житло і живу, до речі, на п'ятому поверсі.
А як мешканці будинку ставляться, що в них живе ветеран війни, власне, з ампутацією, чи йдуть якісь на компроміси, можливо, вирішити це питання?
В моєму ж випадку я не корист... у мене, по-перше, немає ліфта, і я, приїхавши до міста Запоріжжя, майже не користувався кріслом колісним, виключно коли мені зробили операцію от в минулому році. Я, ну, там, але я користувався тільки в лікарні. Тобто з лікарні я вже вийшов на милицях, але потрошечки-потрошечки йшов на ногах. А тому по моєму будинку це важко казати. А от, наприклад, один, от один приклад у нас є, на жаль, не дуже гарний. З цього приводу ми їздили на цю адресу, і там сусіди дійсно були проти для того, щоб людини... Ну, так, так, це скандал, який був нещодавно, і він, в принципі, не сподіваюсь, вчора закінчився.
Це ви про скандал, який в Запоріжжі виник.
Звісно, це не всі, не всі сусіди, і, наскільки я зрозумів, голова С Б Б теж, теж була не проти, але от навіть декілька людей змогли підняти скандал, не буду казати на всю країну, але на все місто Запоріжжя так точно. Я особисто з цим не зіштовхувався, тому що, ну, не користувався.
Ви, як людина, яка була вчора на, на місці, скажімо так, подій, можете з нами поділитися, скажімо так, ну, майже ексклюзивом, що все-таки вирішили, чи будуть на цьому місці встановлювати пандус?
Ну, вирішили, що будуть. Тобто у них пройшло голосування, більшість проголосувала за. У всякому випадку, ми вчора приїхали і вже проти ніхто руку не підіймав.
Ну, і наскільки я зрозумів, люди, які більше всього голосували за те, щоб підйомник не встановлювати, здається, вчора не прийшли, як я зрозумів. Тобто, але, тим не менш, були питання, там, наприклад, питання, одна з, одна з жінок підняла питання, що ви спиляли батарею, тобто в цьому приміщенні, яким ніхто раніше не користувався. Тут людина, для деяких людей батарея, питання батареї стоїть вище, ніж того, щоб людина могла хоч інколи, хоч якось, ну, хоч якимось чином вийти на вулицю.
Ви не відчуваєте, що ось немає у запоріжців шани до військових?
Ви знаєте, мені здається, що я про це особливо не думаю. Тобто я як повернувся і... Ну, як повернувся, я собі це питання, мабуть, особисто не задаю. Сказати, що я бачу там велику гордість за наших захисників, так, то, мабуть, дуже велику гордість не бачу.
Як на вас реагують люди, коли ви йдете по вулиці?
Ну, по-різному. Найчастіша реакція, як мені здається, можливо, я помиляюсь, я не психолог, але більшість людей трошечки, мабуть, лякаються. Тобто для них це щось поки що, я не зрозумію, чому на третій рік війни, але для більшості людей це дійсно поки що щось незвичне. Мабуть, це пов'язано з тим, що в Запоріжжі, як не крути, не дуже багато людей на протезах. Ну, я користуюсь містом постійно, багато часу проводжу в місті, і я не дуже часто бачу, але ну, реакції бувають різні. Ну, як правило, як мені здається, люди трошечки лякаються.
А діти, не було такого? От зустрічала дуже багато відео в інтернеті, коли дітям розказують, показують, щоб вони не тикали пальцем, тому що вони досить нестримані в своїх реакціях. Чи були такі випадки, коли діти казали, там, показували пальцем, казали щось батькам про вас?
Ну, щоб тикали пальцем, мабуть, особливо такого не бачив, але інколи я бачу, що дитина так іде, іде, бац, побачила і така трошечки дивиться, я не можу зрозуміти, що вона взагалі бачить. Смішний випадок був, от я на пляжі нещодавно відпочивав, і одна маленька дівчинка, мабуть, їй років п'ять було, підбігла до мене і запитала, а скажіть, а чому у вас чорна нога? Типу, я ледве втримався, щоб не пожартувати, не сказати, що на сонці згоріла. <laughs> Але сказав, що так і так, ну, таке вже буває. Типу, це вже нормально. Інколи таке можна буде побачити.
Психологічно важко ось адаптуватися до цивільного життя.
Ми пішли на війну, більшість, більшість армії вже на війну пішли не після п'ятирічної підготовки в морській піхоті, там, як американські котики в Америці, так. Ми, тобто ми не роботи всі були, ми були люди, кожен різний, хтось бариста, хтось працівник там адміністрації, условно кажучи, хтось працівник підприємства, хто де, хтось ведучий. Для кожного, тому, як на мене, повернення з війни, воно дуже індивідуальне. Дуже багато залежить, ну, як на мене, ще від характеру самої людини, як вона сама це сприймає.
І готова, чи вона дійсно повертатися. Багато людей просто не готові повертатися.
Ви все життя прожили в Запоріжжі, родились тут. Як змінилося для вас місто, коли ви вже повернулися, почалась ваша реабілітація вже от в Запоріжжі? Можливо, звернули увагу на якісь, ми вже говорили трошки про інклюзію, але от загалом, ем, я думаю, що мені так чогось здається, змінилося сприйняття якихось буденних речей саме в місті. Що це було?
Ну, по-перше, це Дніпро. Що перше я побачив, на жаль, тобто це мене дуже сильно засмутило. По-друге, <laughs> на жаль, що я побачив, це повітря. Після того, як я пожив в тій частині країни певний час, я повернувся сюди, так зробив декілька вдохів і думаю, так, виявилось, це була велика проблема. Ну, а так, в цілому, мені здається, що місто живе. Я дуже цьому зрадів. Коли я приїхав, я побачив багато людей на Запоріжжі, один на вокзалі. Я приїхав, я дуже здивувався, коли почув пісню на вокзалі. Я, чесно, тільки забув, що за пісня грає, коли під'їжджає потяг на Запорі... на вокзал. Я спочатку подумав, скажу вам чесно, мене зустрічало декілька друзів, і я подумав, що це вони зібрались отам, от, притягнули якусь колонку величезну <laughs> і вімкнули цю музику, але я вже коли вийшов, зрозумів, що це не вони, думаю, ну все, це добре. Звісно, на контрасті з якимись там містами, як Київ, то тут, на жаль, не так, але, а можливо і на щастя, насправді. Я коли приїжджаю додому, я дійсно почуваюся комфортно. Людей не дуже багато, їздити по дорогам дуже зручно, тобто,
А люди змінилися? Запоріжці змінилися? Чи збільшилась, можливо, там української мови на вулицях?
я думаю, збільшило сто відсотків, особливо в закладах, в закладах десь, в магазинах, в закладах відпочинку і, в принципі, люди частіше, так я чую, що розмовляють на українській. І, ну, люди, мабуть, змінились так. Не знаю, в яку сторону, ще, чесно кажучи, я про це не думав, але мені здається так, що трошечки змінилось.
Це моя окрема любов, таксисти, які говорять зі мною українською, мені так приємно, я так кайфую. Коли я кажу добре.
Таксисти – це психологи, я ще хотів би додати.
Я намагаюся з ними не розмовляти, бо я думаю, що таких, як я, то ще чоловік тридцять, то я думаю, вони наговорили за день, але от коли просто там вітаються, чи ми там з'ясовуємо, куди ми їдемо, дуже радію так, що я чую українську мову у відповідь. Навіть буває, коли приходять на українську, тому так, українську чути круто.
Ну, це тут сто відсотків вірно.
Спілкуючись з військовими, вони дуже часто кажуть, що повертаючись до цивільного життя, у них з'являється дев'ять кіл пекла, коли вони починають якісь документи оформлювати. Бюрократія на четвертому році війни, вона зникла чи ні?
Ще в двадцять четвертому році, коли я повернувся зі шпиталя вже до Запоріжжя, бюрократія була катастрофічна. Там це реально було, скільки я кілометрів проїздив, я не знаю навіть. Погано, що я не порахував, було б дуже цікаво.
І показово.
Але і показово, так. Але їздив ти дуже багато, ти відчуваєш себе якимось, як я тоді, тоді для себе навів приклад, на той момент я відчував себе як е, людина, знаєте, як ен пі сі в ем ем о грі якійсь. Поїдь туди, візьми оту, отой папірець, його привези до мене, я тобі дам інший і відвези знову, наприклад, туди. Тобто все дійсно інколи доходило до абсурду. Але я так розумію, велика робота була зроблена. Наприклад, той самий центр «Ветеран Про», сто відсотків я вже там був, я розумію, що туди, як мінімум, мабуть, половину спеціалістів точно поставили саме в це місце, в одне місце. Тобто це сто відсотків стало легше, ніж було у двадцять четвертому році. Наскільки воно стало легше, це, мабуть, треба взяти людину, яка от пройде зараз цей шлях, випробує на собі. І я думаю, ну, сто відсотків стало легше. На той момент була, ну, це дійсно була, ну, катастрофа.
А по часу скільки зайняло от оформлення всіх необхідних?
Ну, давайте так, наприклад, якщо я почав цим займатися на початку літа, у мене була, у мене ж декілька було завдань. Це перше – отримання групи інвалідності, і друге – подати документи після отримання групи інвалідності на пенсійне забезпечення. І от я е, почав на початку літа, групу інвалідності я отримав, мабуть, там, на третій місяць літа, а першу пенсію я отримав десь вже, та здається, в кінці, в кінці осені або в середині осені. От якщо, наведу такий приклад, якщо людина тільки мобілізувалася, майже не встигла, такі випадки є, майже не встигла прослужити в армії, так перед тим, як піти в армію, витратила кошти, там, наприклад, на амуніцію і так далі, як не крути, яке б там забезпечення де б не було, ти сто відсотків все одно собі щось будеш купляти. І так вийшло, що дуже швидко отримала поранення і дуже швидко був списаний. Тобто він повертається додому, і от, і, а де гроші взяти, щоб прожити півроку, поки ти оформиш ці всі документи? Окей, так, потім пенсія приходить першим платежем, вона покриває ці місяці. Але в цей момент,
Це не дуже допомагає, та.
До, треба, треба дожити. На початку літа начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров згадав, що Запоріжжя очікує в десятки разів більше ветеранів війни, і для цього створюється один з найбільших ветеранських просторів. На вашу думку, це доцільно у прифронтовому місті такий будувати простір?
я думаю, доцільно, тобто ми ж не збираємося здавати місто Запоріжжя. Так, є ризики, сто відсотків, але ну, якщо, ви розумієте, якщо ми не будемо робити щось для ветеранів тут, ветерану просто-напросто набагато легше просто купити квиток. Особливо у нас дуже багато ветеранів буде з прифронтових е, сел та міст, які буквально розбомбили. Тобто він просто візьме квиток, яка йому різниця, де винаймати житло, у Запоріжжя або десь там.
В Запоріжжі чи в Біль?
А ну, я так думаю, ну, місто ж зацікавлене в тому, щоб жителі тут залишалися. Тобто, Тому я думаю, ризики, звісно, є.
Ну, я в цьому питанні теж не експерт, але ну, це треба. Тобто, для того, до, в тому, в тому числі,
Я по-іншому ставлю це питання. А чому тільки на третій, четвертий рік, а чому не раніше у нас з'явився цей ветеранський простір?
ну, дивіться, перший рік я ще розумію, чому там нічого, так, а ну, чому не на другий, ну, тут, <laughs> ну, можливо, можливо, у когось є якісь на це причини, я не знаю.
Ну, так. До ще анонсу цього простору було дуже багато ем, розмов саме про те, що банально хочеться зустрітися десь з побратимами, з іншими ветеранами, обговорити важливі питання, поділитися досвідом, а цього простору такого окремого не було. І от е, мені цікаво саме, чи стане цей ветеранський хаб цим простором, де збиратимуться.
Побачимо.
Ну, час покаже, так. Зараз вже є такі простори, тобто є благодійні організації, фонди, які організували ці простори. В принципі, люди вже зустрічаються, спілкуються. Я не дуже великий експерт, скажу чесно, я не дуже там кудись ходив поки що, але я знаю, що практика вже така є. А якщо це буде один величезний, то я думаю, він сто відсотків підтягне туди людей, особливо якщо буде привід туди приходити.
Ну що ж, друзі, тримаємо стрій та добрими справами наближаємо нашу перемогу. Не забуваємо підписуватись на канал Суспільне Запоріжжя, коментувати, поставити вподобайку, і тим самим ви підтримаєте український контент.